Секунди, тако комп'ютер включений, я на кухні.
Зарплату робочі получили, то
Треба знати, Дунаївці шукають, може знайти такого великого панікюра. Це?
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні дунаївчани, влада об'явила війну своєму народу, якщо її можна назвати влада. Але ми стоїмо на нашій Богом даній землі. І ще ніяка влада, яка об'являла війну своєму народу, вона не виграла цієї війни. І ще ніяка влада, яка гнобить свій народ, вона довго не існувала. Ми знаємо всіх диктаторів, ми знаємо, як вони відносили до свого народу і яка доля їхня тепер спіткала. Багато скептиків є. А чому ніякі радикальні дії не приймаються? Чому довго так стоїть Майдан? Шановні, Майдан стояв і Майдан буде стояти. Тому що ми цивілізована країна, тому що ми йдемо в Європу і силовий захват, переворот ми не будемо робити. Ви ж бачите, що йдуть провокації. Давайте зараз заспіваємо гімн, як завжди, а потім будемо проводити наше віче. Не вмерла Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні дунаївчани, ми сьогодні зібралися тут, невелика нас кількість, але прийшли ті, хто мав прийти. Хочу вам сказати одне, що Майдан стояв і Майдан буде стояти. Ми учасники Майдану, які є тут серед нас, які ми тільки щойно приїхали з Києва. І ми хочемо вам сказати, що зараз влада старається зробити всякі провокації. Ви бачили, як били студентів, ви бачили, як на подвір'ї міліції 3 числа побили народного депутата Ільєнка під камерами, на подвір'ї самої міліції провокували, щоб були прийняті до них радикальні дії. Як бачите, ви по телебаченню бачили багато, скільки було там людей. Та могли ми їх фактом рознести той райвідділ міліції, але вийшов Тягнибок, сам Ільєнко, який пострадав, і Кізін, і сказали, що ми радикальних мір приймати не будемо, тому що ми європейці, будемо в законному порядку. От. Як бачите, про це знали тільки в міліції і самі Ільєнко і Кізін, які були викликані на допит по тому питанню, як була смолоскипна хода, і також провокатори знайшлися там, які кинули той факел у приміщення в коридор готелі, які зразу, і там і телебачення зразу були, бачили, і все це знімало. Але провокації були і провокації будуть. Як бачите, спалюють машини активістів, як бачите, ну, б'ють поодиноці активістів Євромайдану. І влада залякує, але всіх не залякають і всіх вони, як той казав, не змусять схилити голову. Тому, <coughs> якщо є в когось бажання підтримувати Майдан, розказуйте рідним, розказуйте своїм близьким.
Яка ситуація на Майдані? І те, що показують деякі провладні канали, що там за гроші люди стоять, що там люди стоять, просто їм платять гроші і бомжі там всяке те все. Шановні, не вірте нікому. На Майдані зараз строжайша дисципліна. Там стоять охорона, там наведено порядок. Був, як бачите, гаїшники не пускали машини по вивозу сміття, на підвезення продуктів, на підвезення дров. Але коли було з центральної сцени повідомлено, що там і там не пускають машину, зразу колона направляється туди і міліція, <laughs> як то кажуть, розбігається, тому що вони бачать, що йде сила, яку не перемогти. Так само <coughs> було пікетування Державної антиінспекції, коли підійшли, бо почали по тих людях автомайданівцях ходити додому, якісь протоколи, визивати міліцію. Одна жінка прийшла і показала, що в неї навіть права вже забрали. Невідомо, з яких причин в неї забрали права. Тому не піддавайтеся на ті провокації. І як бачите, що люди були радикально настроєні. Вони могли і зайняти, і то розбомбити то ГАІ, але вони тільки звелося до того, що типа давали взятку, нате вам гривню давав десантник, там командир один цієї десантної групи. Потім люди скинулися, мелочу засіяли і на цьому всьому, але люди домоглися. Начальник державної антиінспекції був у відпуску, десь він був в Києві, но він, коли сказали, що зараз привеземо вам сміття, зараз вам будемо виставляти палатки, і він приїхав, зустрівся з народними депутатами і засвідчив перед камерами, що ніяких тисків вже на ГАІ не буде. І показували, як бачите, ті протоколи, які складає міліція. Розказували, як в городку, тут недалеко городок, склав <coughs> був гаїшники, два гаїшники спинили одну жінку і склали протокол. І що вони там написали? Що на перехресті таких-то вулиць вона давала задом. Коли з цим протоколом підійшли до ГАІ, чуєте, той подивився, каже, хлопці, не вибачайте, вони того ходять, ті гаїшники по двох, що один годен писати, а другий годен читати. Порвав той протокол і викинув. Отаке в нас ГАІ, як бачите, що коли, ото, як то кажуть, наш чекушка тут стоїть постійно. Він не дивиться там, що по об'їзні йдуть машини 30 тонні, 40 тонні, там вже об'їзна, яку недавно зробили, там є обмеження руху, і обмеження руху для Транспорту, грузового транспорту. О, ну вони там не стоять, вони тут стоять. І як бачите, така ситуація скрізь по Україні, тому не вірте. Не вірте, бо Майдан стояв і Майдан буде стояти. І там дисципліна, там організоване харчування, там, де ночують євромайданівці, котрі у палатках, а котрі в Палаці Свободи, як він зараз був раніше Палац Жовтневий, зараз він Палац Свобода називається, в профспілках, о, люди в Київській міській раді, люди ночують там. Звісно, вимоги є, охорона вимоги представляє, бо треба показати розпізнавальний знак або документ показати. Тому зараз на Майдані, його зараз називають другою не Запорізькою Січою, а Київською Січою. Тому вони зараз закликають людей, закликають організаторів всіх. Люди, прийти, дотримуйтеся дисципліни на порядку, на Майдані. Данівці, такий ящик в нього, такий як посилка невеличкий, обмотаний скотчем, і повний ящик мобілок, і пустих кошельків. І сказали, що вивели на сцену і сказали, от цей злодій, що з ним робити? Сказав комендант Майдану. То всі сказали, що ну, були багато скептиків, що казнити, на палю посадити, але сказали, що ні, ми люди європейські, і ми будемо його по закону садити. Бачите, що, бо є багато скептиків. Той каже, що там безпорядок, немає там. А от, якби ви бачили, от наші держслужбовці, вони, якби хтось був зараз з нашої влади, вони хоча б хоч раз прийшли на віче і сказали. І вони їздили в той Маріїнський парк, що вони там наробили? З Євромайдану ходили, допомагали прибирати. Який там був безлад, яке все, хоча їх охороняли і ОМОН, і Беркут, але вони там до того довели той Маріїнський парк, що там треба його кільканадцять місяців ще встановлювати і насаджувати ті зелені насадження, там фонарі ставити, бо вони поламали. І бачите, що вони стояли там за гроші конкретно. Де то за гроші, а держслужбовців, може й так, під приводом звільнення з роботи, як хто не поїде. Така, бачите, що, і той, як бачите, вон, прапор, він ще недовго буде стояти, він там на партії регіонів на штабі, він вже хитається, хитається, скоро він впаде. Його ніхто не буде знімати, він сам впаде. І ми зараз тут, і ми зараз стоїмо на Богом нашій землі, і Майдан зараз перетворився на відстоювання нашої гідності. Приїжджають люди на інвалідних колясках.
Приходять з дітьми. І ви знаєте, сльози виходять на очах, коли дитинка маленька 2-3 рочки махає прапорцем і каже: «Слава Україні!» Це ж наші діти. І на колясках приїжджають люди, з сім'ями приїжджають. Є такі, що приїжджали навіть з Дунаєвець, хлопчина приходив, він з жінкою наняли готель, не дивлячись на скрутне становище, привезли дітей з жінкою, і вони були на Майдані, стояли. Тому від наших зараз я хочу звернутися до наших депутатів, опозиційних депутатів, з міської ради, з районної ради. Ні один ще не був на Майдані. Ні один ще не був на Майдані. Шановні, ваші лідери там, на Майдані, партійні ваші лідери, а ви ще самі не їдете, ще й людей підговарюєте. Бо там вам Кучераві сказав, чи хтось скаже Кучераві. Та Кучераві є нині, а завтра буде друга людина. Чого ви боїтеся? Не бійтеся, бо ця влада довго існувати не буде. Бачите, що, тому я вас закликаю, щоб почувствувати весь Майдан, який там є, потрібно туди хоча б на день поїхати і побути в тому середовищі. Це дійсно Київська Січ, це площа свободи, де люди мають повне право виражати свою думку, люди мають право відстоювати себе і своїх рідних. Тому, якщо хтось хоче щось сказати, зараз вам повідомлять, які <coughs> тут, може ще хтось останні новини знає по телебаченню, бо я не знаю, бо я їхав в поїзді останні новини, які були по телебаченню, хто що бачив. Хто має яку думку, хто хоче щось сказати, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Я вчора пізно вночі повернувся з Києва. Прийшов, дружина і діти мене чекали. Вона налила ванну води. Знаєте, і мені перший раз було сумно і боляче митися, хоча була вода тепленька. Все було, мені боляче було їсти, боляче було лягти в чисту білу постіль, яку вона постелила, тому що я дві ночі не спав перед тим, я цю ніч не міг заснути, тому що я був думками з Майданом. Я був думками з тими людьми з Майдану, які стоять вже півтора місяця, які не мають де помитися, які не мають нормально поїсти, яким холодно, а вони стоять, в яких під ногами мокро, але які думають про Україну, які стоять не самі за себе, не стоять за Львівську, за Тернопільську чи за Івано-Франківську область. Вони стоять за Україну, за наше майбутнє, за наших дітей.
Мене не одна людина питала, скільки тобі платять. Я таким людям нічого не відповідаю. Я знаю, що я напевно поїду ще. Поїду для того, щоб хоч трошки послужити тим людям, які роблять все для того, для нашого майбутнього, для майбутнього нашої держави. Я, якщо треба буде, я буду чистити після них туалети, але я це буду робити з радістю. Бо насправді для мене цих 3 дні була велика честь бути з тими людьми. Я мав би за честь померти з такими людьми за майбутнє України. Слава Україні!
Ми тут підготовили маленьке поздоровлення з Різдвом. Я вам зараз зачитаю. Вітаємо вас і ваші родини з Різдвом Христовим та Новим роком. Оновлення, яке дарує Різдво, спонукає осмислити пройдений шлях і запалює в серці надію. Бо піднявшись до Революції Гідності, змінилися ми самі, повірили в свої сили, усвідомили себе нацією. А значить, здатні змінити свою Україну. Але боротьба триває, можливо, до перемоги ще довго йти. Наші предки, княжі дружинники і козаки, повстанці Холодного Яру і вояки УПА не раз бувало зустрічали Різдво далеко від затишної рідної хати. Приходилось і в походах, в козацьких таборах чи повстанських криївках. Нині ж наша Січ і Криївка, Майдан у серці столиці. Батьки і діди густо полили цю землю своєю кров'ю, аби відстояти право українців на свободу і незалежність. І нашим героям слава лунає нині на їхню честь. Заради майбутнього наших дітей ми не маємо права згубити ту славу, бо нам легше, бо наша боротьба беззбройна. Наше завдання – відстояти право українців бути господарями у своїй державі. Нехай стійкість, мужність і віра героїв різдвяною зіркою засяють у наших душах. Наснаги, звитяги і Божої благодаті, здоров'я і щастя нашим родинам, веселих свят у своїм Богом даній країні. Радуємося, бо Син Божий народився Його і славімо Його. Для подальшого владарювання в Україні режим Януковича здатний на все. На побиття та знищення непокірних, будь-яких засобів тиску та впливу на громаду, інформаційного шантажу і дезінформації. Крім іншого, для чергового заплутання людей через підконтрольність владі ЗМІ масово запускаються та підігріваються найнеймовірніші чутки, як щодо проплат присутнім на Майдані в Києві. Цю та маса іншої дезінформації запускають у суспільство для того, щоб люди почали сумніватися у спільному захисті своїх конституційних прав та свобод, щоб вони не протестували та не згуртовувалися задля відстояння своїх прав на Майдані. Таким чином, за сценарієм кремлівських консультантів Януковича, людям під різними приводами має набриднути майданувати, і через поступове призупинення тиску людей на бандитську владу та маргіналізацію протестних настроїв режим Януковича буде робити спробу остаточно підкорити собі українське суспільство.
Єдиний реальний сценарій виходу з теперішньої політичної кризи в Україні – постійний тиск українського суспільства на теперішню бандитську владу на різних рівнях, який має лише посилюватись. Ілюзій не повинно бути. Режим Януковича не здатний розвивати економіку. Адже Янукович зі своєю бригадою жодного дня не займався державотворенням. Та крім тотального грабунку ресурсів держави не здатний ні на що. Лише тотальний громадський осуд щодо всіх, хто причетний до встановлення та функціонування в Україні цієї ракової пухлини бандитського режиму, зробить потрібний у суспільстві ґрунт для повного витиснення цієї нечисті з нашого життя. Наше суспільство для оздоровлення має пройти довготривалі етапи очищення, і цей шлях є надзвичайно складний та тернистий. Але немає іншого. Не будемо ми жити в бандитських умовах північно-корейського режиму. Що я ще хочу сказати від себе? Вчора була зустріч американської представництва України Барака Обами. Їм, ну, в секретаріаті вони подали лист прохання, щоб заморозити рахунки і кошти наших великих бізнесменів, включаючи нашого президента України. Ще одно, по даним, по свіжим новинам, що майбутні президентські вибори плануються, якщо повернемося до Конституції, при якій обирався Віктор Федорович Янукович, то вибори будуть в жовтні місяці цього року. Планується три йти кандидатури в першому турі, другий тур буде йти одна кандидатура від цього, ну, від об'єднаної опозиції. І ще минутку.
Шановні,
Дивіться, вчора у нас було віче, ми створювали Майдан. Це ще було в минулому році. Вчора я обдзвонив всіх і, ну, відправив смс по поздоровленням, і щоб вони сьогодні з'явилися. Ну, саме результат ви бачите на місці. Близько 50, більше 50 чоловік записалося. Ну, більше часть тих, що записалося, є. Основна маса є, а тих, що от записалися, я так і нікого сьогодні не.
Ігор, маса поза Майданом, а тут патріоти. Маса за.
Розумієте, просто цій масі вже цим патріотам нема що розказувати, що вони підтримували Майдан, бо вони його так підтримують. А от де та маса, я так і не можу її побачити.
А вона розчинилася, бо маса має тенденцію розчинятися.
І ще одно, давайте, ну так як ми тут є всі, в основному вся є опозиція, каже, Дунаєвецького району і патріоти, щоб запланувати десь, ну, через неділю зробити автопробіг ще раз по Дунаївцях.
Все.
Хто за? Щоб зробити автопробіг по Дунаївцях через неділю. На слідуючу неділю, так як завжди, ми будемо збиратися на вічі, а через неділю, щоб ми зробили маленький автопробіг по Дунаївцях. Може, ми якось так їх постараємося розрухати.
Давайте ми ще зробимо піший хід до суддів, подивимося, як вони живуть, як вони бідніють, які їхні домики,
Ви розумієте?
4 ранку з сиреною.
спитати, яка зарплата в них, а як? Пішим ходом додому до них.
Я предлагаю піти до них Миланкою. Зробити костюми, одіти, піти до них, знаєте, різдвяна ніч все-таки, Різдво Христове. Да, піти заколядувати до них, бо щоб він потім не казав, що в нас обичаї є заходити.
Але щоб багато було, не це жменька, треба багато людей, щоб йшло.
А де їх взяти?
Ну,
Щоб ви побачили, будити треба, а що робити?
То в 4 ранку. Автопробіг з сиренами.
Так, будити всі Дунаївці, щоб ви виходили. Що, хай постріляють.
Шановні дунаївчани, хочу вас повідомити про те, що на Майдані у Різдвяну ніч буде готуватися 12 страв, як завжди ми вдома готуємо. Будуть вертепи, будуть священники. Були у нас з Голозубини з костьолу представники служили службу, я зустрічався з ними. Як бачите, вся діаспора, релігійна діаспора, вона встала проти цієї влади, крім, як той кажуть, цієї московської церкви. Через кожні почти 2 години священники виходять на сцену і промовляють молитву до Бога за спасіння України. Тому хто має, як той казав, трошки якогось цього співчуття до сьогоднішньої ситуації, я не звертаюсь до вас, бо ви, ті, хто сьогодні тут,
Да, я чую.
вам не треба агітувати. Повідомляйте своїх рідних, близьких, відвідати, щоб з кожної сім'ї хоч хтось один відвідав Євромайдан. Побути в тому середовищі, якусь допомогу, занести туди банку якоїсь чи консервації, чи тушонки, чи картоплі, чи цибулі, чи чеснику. І підтримати матеріально, морально існування Майдану. А Майдан буде стояти. І ще хочеться вас попросити вибачення за те, що не зміг я розшукати Герегу, не зміг я в Києві розшукати Герегу. Зустрічався я з засобами масової інформації, Повідомляв їм про те, яка ситуація у нас зараз в районі, що в нас не діють ніякі ні закони у нас в районі, <clears throat> ні влада, це в нас, я їм так і казав, що влада в нас просто задля заповнення штату. І вона ніяких питань не рішає тут на місці. Ну, бачите, що повідомляю їм також про існування нашого безпреділа по відношенню з хімічним виробництвом. Повідомляю про те, що Герега там також був з депутатами Верховної Ради, вони обіцяли закрити цей завод. А Герега, бачите, ми офіційно на віче прийняли постанову звернутися до нього, щоб він зрікся з партії регіонів, щоб він вийшов на Майдан і виступив на Майдані і представив наші інтереси своїх виборців нашого району. Але <coughs> ні Галини Гереги, ні Гереги зараз в Києві на той період не було. Тому ще раз, будь ласка, їдемо на Різдво Христове, повідомляйте родинам, близьким, рідним на Різдво на Київ. Там є де переночувати, там готують їжу. Підтримайте морально і матеріально Майдан. Слава Україні! Може, ще хтось хоче виступити? Ну, тоді давайте для завершення заспіваємо ще гімн і покажемо, що ми <coughs> є на нашій землі. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
На мою думку, Майдан зараз це серце України. Якщо зупиниться серце, помре Україна. Прошу підтримати, хто як може, щоб це серце билося і щоб Україна була жива. Слава Україні!
Ну добре, шановні, велике спасибі за те, що ви прийшли, а прийшли ті, що мали прийти. Тому, як завжди, зустрічатися будемо в неділю, може трошки пізніше, на першу годину дня, але будемо зустрічатися. Буде команда, може ми поїдемо на другу неділю на Хмельницький, на Євромайдан. Додатково буде повідомлено. Слава Україні!